Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми знову знаходимося в грі, яка називається наш Gym Star Simulator. Сьогодні ми знову будемо прокачувати своє тіло і знову будемо показувати його іншим гравцям, показувати його ось таким ось, не знаю, можна сказати, це боси, ось якимось босами, будемо з ними виясняти, хто із нас крутіший. З минулого відео пройшло у нас вже, не знаю скільки, але думаю, досить багато часу. Після того відео я ще буквально один чи два рази зайшов в цю гру, аби просто тихесенько собі пофармити, так сказати, оцю силу, аби в наступному відео ми змогли відразу швидесенько, швидесенько вже пройти всі ці рівні і стати найсильнішим. Тому що, ну, у минулих відео це досить довгий був прогрес. Зараз просто вже подивіться, який я ось такий ось качок, і це буде не дуже складно. Давайте ми відразу почнемо з змагань і подивимося, якого я вже прогресу досяг, а потім, якщо потрібно буде, підемо ще трішечки потренуємося. Але для початку давайте заберемо всі ці нагороди, які мені дають безкоштовно. Безкоштовні нагороди ми полюбляємо. Так, спіни ми крутимо. Що нам дадуть? Нам пета майже дали. Але, о, нам дали два спіни. Окей, добре, давайте крутимо. Що нам дадуть тепер? Ну, звичайно, хто ж мені дасть пета на 0,1%? Хто мені його дасть? Ніхто мені його не дасть. Так, мені дадуть якусь пляшечку за 30%. Звичайно, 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 як це завжди і буває. І мені дадуть 3 пляшечки за 30%. Окей. Не те, щоб я був дуже сильно цим якось, не знаю, розстроєний. Все добре, все нормально. Так, і давайте, що в нас тут? Що в нас тут? Я вже не пам'ятаю, що потрібно робити. Ага, потрібно клікати. Добре, давайте клікаємо. Я не проти поклікати. Давай, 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 давай. І так, які у нас показники? 98 тисяч. Ну, непогано, непогано. А, ще потрібно клікати. Окей, давайте, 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 давайте. Ну, мені здається, що я буду найкрутіший, але у цих двох, хто переді мною стоїть, я все одно не обжену, тому що в них просто... Хоча, можливо, я обжену. Подивіться, у мене вже 129 тисяч, у нього всього на все... У нього всього на все 76. Окей, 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 можливо, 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 зараз подивимося. А можливо, я навіть займу яке друге місце, тому що усього у нього 348 тисяч, я його вже 100% не обжену, він вже якийсь ненормальний. Але зараз ми з вами, друзі, потренуємося, і я почну його обганяти, все буде нормально. Так, і я на другому місці. Окей, я на другому місці, це нормально, це нормально. Опа, ще якісь нагороди. Добре, забираємо нагороди. Далі сезон пас у нас якийсь є. Тут також ми щось забираємо. Знову ж таки, я не знаю, на що воно мені потрібно, але якщо дають, то нехай буде. Нехай буде. Так. Тут ще якісь монетки мені дали. Коротше, все. Що ми робимо зараз? Зараз ми будемо тренуватися. Зараз ми будемо дуже жорстко тренуватися, тому що мені, ну, потрібно, потрібно, потрібно. Так. А що у нас тут є?
Так. Нові тренери. А, вони всі заблоковані. Окей, нічого тут немає особливо такого потрібного. Тоді, що в мене тут є? Тут у мене є ранг. Окей. Ну, його ми зараз прокачувати не будемо. Далі, що у нас тут? Нічого цікавого. Коротше, друзі, пішли. Пішли тренуватися. Зараз мені тренувати потрібно оцей показник, який у мене найменший. Він тренується у нас де? А де ти в нас, друже, тренуєшся? Ти в нас тренуєшся ось тут? Ні, тут ти у нас не тренуєшся, ти у нас тренуєшся ось тут. Так, я його знайшов. Окей. І автотрен ми включаємо, аби зайвий раз не клікати. А як це працює? А, тут якусь нову систему додали, що? Не знаю, що це таке, але добре. Я не зовсім розумію, як це саме працює. Окей, я промазав, а якщо я натискаю зараз. А, все, я зрозумів, здається, плюс-мінус, як це працює. Якщо я натискаю в правильний момент, то мені дають не лише. Мені дають, як це сказати, не лише прокачуватися, мені ще додають трішечки стаміни. Так, все нормально. Мої стаміни ще трішечки додають, аби мені було легше тренуватися. Це непогано, це непогана система, мені подобається, як це прикольно зробили, тому що тепер хоча б не так. О, прикольно. Тепер хоча б не так скучно тут, ну, тренуватися. І у нас тим часом вже 7 тисяч, але подивіться просто, які в мене шалені показники всіх інших моїх, виходить, не знаю, м'язів, так, і тому мені потрібно ще тут посидіти, так скажімо, потренуватися дуже багато, аби накопити мені потрібні показники зараз саме цих м'язів. Я не зовсім розумію, чому воно йде так повільно? Чому, не знаю, це якось дуже дивно. Але у нас знову тут щось. Так, що таке? Чому тут знак оклику? Скажіть мені, будь ласка, чому тут знак оклику, але я нічого. А, я можу щось забрати. О, прикольно, мені тренера дали. Так, а де? О, ось тут я можу їх обирати, так? Тренер, що вона дає? Вона дає. А я можу їх вдвох екіпірувати чи ні? Ні, не можу. Тоді вона мені не потрібна, тому що оцей найперший тренер, він дає плюс 20% до росту м'язів, а вона дає до росту стаміни. А ну, я зараз треную саме м'язи, тому на що вона мені зараз потрібна? У мене зараз питання саме в тому, аби м'язи були більш ефективно треновані. Окей, вже по плюс 139 за один раз, і у нас тим часом вже майже 10 тисяч, 10 тисяч назбиралося, але знову ж таки, просто подивіться, якщо порівнювати з всіми іншими видами м'язів, то це дуже-дуже мало, тому що 10 тисяч проти 69 тисяч, це майже 70. О, до речі, знову ж таки. О, до речі, давайте подивимося, можливо, я можу активувати ці штуки, можливо, вони мені щось дадуть, бусти, так. Не знаю, що це дає.
Не знаю, але ми будемо їх зараз активувати. І можливо, я буду швидше прокачуватися. Оскільки мені зараз? Плюс 158. Ну, здається, все ж таки плюс-мінус це працює. Мабуть, це працює. Плюс 204. Окей, а це цікаво, 204 дають, тому що я правильний момент клікаю чи просто. Не знаю, не знаю, не знаю. X5 комбо, прикольно. Давайте ще поклікаємо. X6 комбо, прикольно. О, ну слухайте, X7 комбо. А цікаво, чим вище комбо, тим будуть мені більше давати зараз чи ні? Зараз подивимося X9 комбо, окей, X10 комбо, 249 мені зараз дають, але X11, так, а на що? Ну, є він в мене X12 комбо, а що, який сенс цього? Все, комбо закінчилося, комбо закінчилося, і у нас тим часом вже майже 13 тисяч назбиралося, але знову ж таки потрібно все ще чекати, доки не збирається ще трішки більше, більше, більше. І скільки в нас тут? 9 хвилин, по 10 хвилин будуть працювати у нас ці бусти, ну нормально, нормально, нормально. І я так розумію, потрібно просто клікати у ці комбо, аби в мене не зменшувалася стаміна. І тоді буде все нормально, зможемо тренуватися довго, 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 без якихось перерв. Окей. І, до речі, у мене ще є пети, я вам не показав, але я, здається, повбивав так, трішечки тут петів, і в мене вони дають ось такі ось бонуси. Це прикольно, це прикольно. Пети мені також подобаються. Блін, я промазав, не прикольно. Але добре, добре, добре. Давайте знову спочатку клікаємо, зараз все буде. Доки у нас зараз 15 тисяч, і, до речі, у мене знову знак оклику тут. Що мені дадуть? О, ще одного пета мені дають, окей, але мені здається, що він не буде краще за тих, що в мене вже є. Але я можу, до речі, спробувати. А, мені не вистачає, добре, я зрозумів. Я зрозумів. До речі, друзі, на рахунок петів. На рахунок петів давайте щось виб'ємо. Давайте ми щось виб'ємо зараз. За 2000 я можу крутанути. Можливо, зараз мені щось випаде, тому що гроші в мене поки що є. Ага, мені дали ось такого епічного пета за 25%, здається, якщо я не помиляюся. І... О, блін, я вже думав зараз щось цікаве, це просто рарка. Ну і добре, ну будь ласка, не дуже хотілося. І... Так, і ще одне епічне. Добре. Добре, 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 добре. Скільки в мене їх, я можу їх скрафтити, так? Ні. Чи не можу? Він у мене вже ось такий золотий, все, я зрозумів, окей. А цей вже Rainbow. Угу, я поняв, я зрозумів. Я зрозумів, давайте ще разочок крутимо. Давай, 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 щось цікавеньке, щось цікавеньке. Угу, дякую, щось дуже-дуже цікавеньке. Так і живемо. Добре, ну, коротше, не можу я нічого з цим зробити. Тому що мені потрібно це виходить скільки? Мені потрібно ще одного такого звичайного і потім ще три звичайних. О, господи, я не знаю, це дуже довго. До речі, що я можу робити з цими З цими штуками, які мені дають, а можна за них щось купляти чи ні? Маркет, маркет, маркет. А, ну так подивіться, які тут ціни якісь, а нереальні. А що ця штука, до речі, дає? Давайте ми її купимо, подивимося, я не знаю, що вона дає. І давайте відразу продовжимо тут щось робити, якщо ми зараз будемо дивитися знову ж таки на наші бонуси, так? Так, shop відкриваємо, далі бусти відкриваємо, що вона дає. А, так вона дає плюс 100% до усіх бонусів за змагання, але ми зараз не змагаємося, тому на що вона мені зараз взагалі потрібна? Правильно? Правильно, вона мені взагалі не потрібна, абсолютно. Давайте, опана, та блін, знову промазав, так нечесно. Так, нечесно. Ну, я не знаю, мені здається, тисяч до 25 хоча б потрібно нам довести цю групу м'язів, і потім, можливо, подумаємо, що робити. Ай-яй. І тоді, можливо, подумаємо, що робити нам ще. Зараз і так нормально. Та йо-майо, чому знову міс? Так, все. Окей, попав, попав. О, подивіться, тут іще хтось прийшов тренуватися, подивіться. А я не знаю, який у нього вид тіла. У мене, подивіться, воно якесь, я не знаю, діамантове, емеральдове, я не знаю, і як це називається. Можливо, якщо зайду тут, так. А, воно у мене зі скла? Серйозно, це скло? Окей, добре. А куди він подівся? У нього було якесь інше, але я не знаю, він вже уйшов. Тому ми вже не дізнаємося з вами, друзі. Ми вже з вами не дізнаємося. Але це вже і не так важливо, якщо чесно, не дуже хотілося знати. Окей. Окей. Знову ж таки, пети, подивимося, просто на всяк випадок натискаємо Equip Best, нічого немає мені, аби найкраще еквіпнути, так? І давайте просто продовжимо. Просто продовжимо. У мене тим часом вже... А, ну, до речі, вже 21 тисяча назбиралася. Окей, це непогано. І подивіться, просто зараз вже дають по 257, по 264 навіть, по 264 вже дають, це прикольно. Це дуже прикольно. Давайте зараз комбо наб'ємо, ось якомога сильніше комбо наб'ємо, і потім підемо вже на інший тренажер, так? X5 комбо, X6 комбо, угу, нормально, X7 комбо, добре, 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 це мені подобається, X8. Не знаю, як ще, окей, X9. Мені цікаво ще, чи впливає кількість цього комбо на те, як швидко... Блін, а та йо-майо, чому коли я починаю думати над тим, щоб зараз якусь думку висловити, то я весь час промазую. Добре, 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 25 тисяч ми майже не збирали, це непогано. До речі, а скільки там у найсильнішого, скажіть мені, будь ласка, у нього? 435 тисяч, а це взагалі можливо, такі числа назбирати, йо-майо. Так, що ми ще з вами не качаємо, що у нас тут погано прокачане? У нас погано прокачана ще оця штука. Ні, не ця штука. А можливо, ця штука. Так. Ну як погано, скажімо так, не найдобріше. Окей, натискаємо ще от сюди. От сюди. По скільки нам дають зараз? Нам дають, ну, по 272. Ну, непогано, непогано. Будемо прокачуватися. І якась нагорода.
Так, забираємо якусь нагороду. Окей, далі забираємо. У мене ще є гроші. А я, до речі, не знаю, крім петів, куди ще можу витратити ці гроші? Можливо, тут є якісь інші пети, чи ні? Ні, здається, інших петів тут все ж таки немає. Тут є тільки один тип петів, окей. І тренера нового ми також з вами купити все ж таки не можемо, так? Тому що... Так, не можемо, не можемо, не можемо. Це все заблоковано. Ну і, будь ласка, не дуже так, коротше, хотілося. Вони усі або коштують багато, або просто заблоковані, або я їх просто не можу взяти. Давайте повернемося сюди. Ні, не сюди. От сюди ми повернемося. Окей, і продовжимо. Продовжуємо наші заняття. Окей, і тут ми також нічого все ж таки купити з вами не можемо. Не можемо, так? Я ж правий? Так, нічого ми з вами не зможемо купити, тому що тут ціни якісь ненормальні. Так, лакі-бокси. О, до речі, якісь лакі-бокси. Але на них мені також не вистачає, тому що 2000 потрібно 2000, а в мене усього на всього 1230. Так, 1230. Окей, нові я не куплю, не зможу купити. Хоча через 30 секунд у нас буде нова нагорода. Нова нагорода, і, можливо, її ми зможемо. Хоча ні, в мене буде 1500 плюс-мінус, і ні, з нею я нічого вже зробити 100% не зможу. І подивіться, у мене почала закінчуватися стаміна, це не дуже прикольно. Це не, точніше, я б сказав, це зовсім не прикольно, але так. Потрібно клікати, потрібно отримувати ці бонуси, аби стаміна не закінчувалася. Окей, продовжуємо клікати, продовжуємо потихесенько, потихесенько, але... О, і забираємо тепер нагороду ось тут плюс 300, але знову ж таки я нічого з нею зробити не зможу. Через 3 хвилини у нас наступна, і ось тоді мені ще не вистачить. Окей. Коротше, немає сенсу тут більше сюди дивитися, тому що тут нічого цікавого вже не буде. Хоча, до речі, тут є якісь нагороди за... Так, зачарувати один раз петів. А ну-ка, я можу зараз їх зачарувати чи ні? У мене... Ні, у мене не вистачає ніфіга. Окей, я зрозумів. Хоча, до речі, подивіться, у мене є легендарні. Якщо зачарую легендарних, то, можливо, мені почнуть за них... А, ну це ж не ці легендарні, це легендарні, які дають ось тут. Ну добре, я його ніяк зараз вже не отримаю. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Це не те, що я зараз можу зробити. Окей. І що в нас ще є? Бонуси у нас вже майже закінчилися, потрібно буде ще їх активувати. Які, до речі, саме бонуси мені потрібні? Давайте подивимося, мені потрібні... Пу-пу-пу-пу, де вони тут у нас знаходяться? Game Pass, Boost, Boost, ось. Мені потрібен ось такий бонус, протеїновий. Ага, він у нас залишився лише один. Зрозуміло. Лише один, але я його потім зможу в геймпасі все ж таки купити.
Окей, так, все, продовжимо клікати. У нас тим часом вже 30 тисяч тут назбиралося, це є непогано, зовсім непогано. Опа, ось таким чином клікаємо. О, блін, не зміг клікати. І, до речі, друзі, якщо порівнювати прогрес з минулим разом, мені здається, що минулого разу я не міг перемогти кого. Я навіть в топ-3 не входив. Кого я тоді міг перемогти, я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що, здається, навіть в топ-3 не входив. Якщо ви, друзі, пам'ятаєте, то, звичайно, напишіть про це в коментарі, тому що, можливо, я помиляюся, але, здається, все ж таки в топ-3 я не входив, тому що це було занадто, занадто важко. А зараз просто з початку відео ми вже забрали який топ-2, так, якщо я не помиляюся, саме топ-2. Але не знаю, не знаю, не знаю, подивимося, чи зможемо ми зайти вище, тому що все ж таки різниця між мною і топ-1 була, ну прям, я вам скажу, велика, велика, дуже велика. І потрібно все ще збирати силу. У мене тим часом вже 230 тисяч, це окей, це непогано. Продовжимо просто потихесеньку, потихесеньку, і, можливо, все ж таки вийде у нас його перемогти. Перемогти, до речі, давайте, знаєте, що мені зараз цікаво? Прокачувати ці всі інші м'язи, це, звичайно, дуже весело, але давайте ми, знаєте, що зробимо? Де в нас дають багато? Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. З чого в нас багато? Ось давайте, у нас ці групи м'язів досить багато. Мені просто цікаво, скільки мені тут дають за раз. Давайте ось таким чином. Ну, давай, плюс 155. Ну, щось якось не так. Плюс 155 це не дуже багато, якщо чесно. Тому що мені в якихось місцях давали навіть по 200, якщо не помиляюся, чи ні. Так, здається, вже було по 200. Чому 155? Це дуже мало. У мене, якщо в мене вже є 60 тисяч, чому ж всього на всього 150? Не знаю, це дуже дивно, це дуже-дуже дивна система. І подивіться, просто мені не вистачає стаміни. Мені не вистачає стаміни, тому що воно закінчиться навіть швидше, ніж я встигаю її ось таким чином, як це сказати, поновлювати, тому що просто подивіться, я не встигаю, мені потрібно просто тримати якесь нереальне комбо, аби воно не закінчувалося, і все, я промазав все, мені зараз не вистачить стаміни просто, і все. І все, я почну, не знаю, задихатися чи що воно, я не знаю, що почнеться, але стаміни мені точно не вистачить. Давайте я спробую зараз отримати, але мені здається, що все ж таки... Ні, я знову промазав, та йо-майо, йо-майо, в мене не вийде, в мене не вийде. Я впевнений, що зараз воно закінчиться і все. І, до речі, подивіться, чим менше у мене та йо-моє, чим менше стаміна, тим менше мені дають, виходить, цих поінтів. Я не знаю, плюс 170 усього-навсього.
Мені здається так, мені здається, що це працює саме так і все. І ніж менше самої стаміни, тим швидше вона, до речі, закінчується. І все, так, у мене вже не вийде її втримати. Я, звичайно, намагаюся, я, звичайно, дуже. О, так, стоп. А, він сам почав відпочивати, все, я зрозумів. Ну, коротше, так не цікаво, так не цікаво. І що у нас тут, до речі? О, забираємо, окей. Майже вистачає на щось, не знаю. Так, і що ми можемо робити далі? Що ми можемо робити далі? Забрати ще одну нагороду, плюс 31 тисяча, не знаю, на що вона мені потрібна, і все. І все, і все, і все. До речі, тут є у нас якийсь телепорт. Давайте ми в нього зайдемо, подивимося, куди нас це приведе. Ага, це за 630 тисяч ми можемо піти в інший зал. Але для того, щоб отримати 630 тисяч, це мені потрібно займати перші місця. А перші місця займати, ну, самі розумієте, для цього мені потрібно ще більше сили. А ще більше сили, у мене її поки що недостатньо. Так, рарка. Угу, добре, я зрозумів. А відкрити відразу три. Ага, я не можу. Добре. Давайте так повідкриваємо. Зараз спробуємо все ж таки назбирати. Ого, епік, окей. Спробуємо все ж таки назбирати цих петів, аби щось вони мені дали. Щось вони мені дали. Так, знову рарка. Давайте. Цих ми можемо скрафтити. Окей. Так, цих ми також можемо скрафтити. І мені потрібно ще три епіка. Ще три епіка, і вони мені щось все ж таки дадуть. Окей, давайте, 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 відкриваємо, відкриваємо. Ага, знову рарка. Так, і знову рарку мені дають. Окей. І давайте ще разочок. Давай, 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 давай. І знову рарка, та йо-майо, скільки в мене їх вже. Я не знаю, зараз їх вже перекрафчу мільйон разів. Так. О, епік. <laughs> Окей. Так, знову ж таки, крафтимо їх. І, ну, коротше, це потрібно просто мільйон років його крафтити. Пішли, коротше, вже на змагання. Подивимося, чого я зміг досягти. Так, а що у нас тут щось є? Чому у мене. А, прикольно, тут щось є. Окей, 170, у мене вже 2000. О, до речі, у мене 2000. Давайте відкриємо для початку бокс. Цікаво, що мені з нього випаде. Цікаво, дуже цікаво, що мені з цього випаде. І мені дали якийсь браслет, що він мені дає. Ага, він дає мені. А, це не браслет, це пояс, окей. Він мені дає X. Скільки? Він мені дає X 2,8 до стаміни. Угу, прикольно. Давайте, пішли, пішли, пішли. Спробуємо зараз позмагатися. Позмагатися, подивимося, скільки за це все діло мені будуть давати. У нас на першому місці Нал. Можливо, ми зможемо його зараз перемогти, але я не знаю, я не знаю, я дуже в цьому не впевнений. 150% клікаємо максимально швидко, як тільки можна. І, до речі, поки що в мене більше. Поки що в мене більше, але знову ж таки не знаю, не знаю, не знаю, що зараз буде. Подивимося, можливо, він мене почне переганяти на інших групах м'язів. Так, подивіться, просто в два рази він мене перегнав. Просто в два рази відразу. Окей, можливо тут зараз щось буде. 68, ні, в нього знову більше, в нього знову набагато більше. Ну все, я його вже не зможу, я його вже не зможу перегнати, мені здається, тому що в нього прям дуже багато, вже 261 тисяча, так. Так, це грустно, що в мене не вийде.
Мені таке не подобається. Я хочу перемогти, я дуже хочу перемогти. Давайте клікаємо, клікаємо, клікаємо. І ну тут я трішечки більше за нього забрав, але знову ж таки не вийшло. Не вийшло, не вийшло. У мене 237 тисяч загальної сили, а в нього 435, тобто майже на 200 тисяч більше. І, до речі, дають по 6 тисяч. По 6 тисяч дають за кожне друге місце, це непогано, але за перше дають по 30 тисяч. У нього там якісь нереальні просто вже гроші, нереальні числа, нереальні. Ну, добре. Мені здається, що 200 тисяч, аби назбирати просто 200 тисяч, це потрібно просто таким чином ставати АФК. До речі, де тренувати стаміну, я вже не пам'ятаю, десь тут, здається, так? Так. Ось тут тренувати стаміну, мені здається, зараз її потрібно тренувати. Коротше, потрібно десь АФК просто стояти. А можу, що я можу натиснути? Можу сю чи ні? О, прикольно, можливо, навіть 25 чи ні? Ні, 25 мені не вистачає, а ось 21 нормально. Окей. Мені здається, що просто потрібно з таким чином АФК постояти трішечки, і я потім зможу все це діло. О, ніфіга собі, міфічно мені дали. І потім можна буде все це діло без проблем, взагалі без будь-яких проблем отримати. Так, давайте який без. А, все одно мені недостатньо цього міфіка. І все, можна буде без проблем все це діло проходити взагалі. Так. Тому давайте, знаєте, що ми, друзі, зробимо? Якщо вам сподобається це відео, то я трішечки, декілька днів, я просто ось таким чином постою АФК, пофармлю, і ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми не просто пройдемо цього боса, ми відразу відправимося в наступний світ, і в наступному світі відразу усіх босів поб'ємо. Але лише якщо ви цього захочете, то напишіть про це в коментарях, ставте обов'язково лайки та підписуйтесь на канал, тому що я нагадую, що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І на цьому, друзі, всім до нових зустрічей.